Свого часу Господь навчав мене, якщо ти хочеш спостерігати за цим світом через вікно, не роби це через квартирку. Твоє вікно має бути панорамним. І ці роздуми дали мені можливість зробити допис у Фейсбук, яким я сьогодні хочу з вами поділитися. Останнім часом я роздумую над цим місцем Біблії, а саме псалмом. Для сонця намета поставив у них, і воно, немов той молодий, що виходить із балдахіну свого, воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Сонце знає своє покликання, знає свій шлях. Воно бачило, як змінювались пейзажі, падали і народжувалися зірки. Воно бачило війні та мирні часи. Воно бачило, як і змінювалось саме людство. І час над часом, над віками, воно виходить пройти шлях, щоби дати тепло. Я хочу навчитися від нього, триматися свого покликання, йти своїм шляхом, не відволікаючи на обставини чи нові пейзажі, не дати тимчасовому стати головним.